Мир вам! Сьогодні у нас двадцяте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, а у миру Павло Олександрович Нестеренко. За першою вищою освітою, моєю головною вищою освітою, я дипломований психолог. І мені одна людина, це один чоловік молодий, задав питання. Ну, я назову його псевдонім Георгій. Любомир, недослівно переказую вам, мої дорогі глядачі. І це, в першу чергу, для Георгія коротке відео. Любомир, то це вся проблема, я так розумію, полягає в тому, що мене в дитинстві гіперопікали батьки. І тому я інший. Я не такий розумний, мені здається, як більшість людей. От я і шизоїдний, ну я інший. Розумієте, дорогий Георгій, кожна людина – особистість. І кожна людина унікальна. Коли я навчався на психолога в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя, шість років на денному відділі, то моя улюблена школа психології – це була радянська психологія. Я був ледь не фанатом вітчизняних радянських психологів. І я по цей день вважаю, і не тільки я, що Лев Семенович Виготський, якого знищила, до речі, ця комуністична система, я проти Ес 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 Ер, звичайно, виступаю як тоталітарного режиму, але я вважаю, що саме та психологія, яка склалася в той час, вона унікальна і вона свій залишила слід для всього людства, унікальніше. І от е, Лев Семенович Виготський, радянський психолог, це ну, такий геній, що не можна навіть його до кінця осмислити. Він зробив величезний вклад у психологічну науку, хоча дуже мало прожив. Олексій Миколайович Леонтьєв – один із моїх улюблених психологів. І один із його е, ключових таких трудів, праця його ключова, діяльність, свідомість, особистість.
Це формула функціонування людини в цьому світі. Є діяльність у людини, вона виконує, і ця діяльність впливає на особистість і, звичайно, на нашу свідомість, зображення, картинку цього світа, на наше мислення. Діяльність визначає свідомість нашу. Діяльність впливає на особистість людини. І радянська психологія заперечує і не погоджується багато в чому зі вченням Зігмунда Фройда, який наголошував на дитинстві. Людина повинна любити і приймати себе безумовно такою, якою вона є. А для того, щоб вона була психологічно здоровою, вона повинна обов'язково бути діяльнісною, займатися тією чи іншою діяльністю. Діяльність – це перша основа психічного здоров'я і розвитку особистості. І для того, щоб ви були щасливі, ви повинні знайти свою справу і роками їй присвячувати своє життя і розвиватися в цій майстерності. А дитинство, та воно не має особливого значення, розумієте, у цьому світі. Людина щаслива тоді стає, коли вона займається улюбленою діяльністю і виконує це добре. Тоді вона щаслива.